ГЛАВА 32. Пресвята Діва жертвує Божого Сина для відкуплення людей. Ісус покидає Назарет. Любов, якою наша велика цариця любила найсвятішого Сина, можна було виміряти хіба що радістю і болем, які вона переживала протягом життя. Марія любила Ісуса як Сина предвічного Отця, як того, хто з Отцем творить цілість Божої істоти і нескінченні Божі прикмети. Любила Його як свого Сина, який за своєю людською природою був виключно її сином, з її тіла і крові. Любила його, бо саме в людській природі був святим святих та джерелом всякої святості. Слухняний і люблячий син своєї матері, Ісус вельми шанував її. Через те, що став її сином, підніс її над усіма створіннями і збагатив скарбами божества, пануванням над усіма створіннями та іншими ласками і привілеями, які нікому іншому не могли бути дані. Марія жила в присутності справжнього джерела любові, у школі правдивого Бога любові, в товаристві свого найсвятішого Сина. Ця небесна ранкова зоря осягнула свого найвищого блиску і дозріла до повноти вогню любові найсвятішого дня ласки. Марія через свою любов ніби перевтілилась у свого улюбленого Сина, і він навзаєм обдарував її ласками і добродійствами. І саме тоді, коли її любов сягнула зеніту, почула голос предвічного Отця, який закликав її, мов колись патріарха Авраама, віддати в жертву свого єдиного сина. Одного дня Марія, перебуваючи в стані високого піднесення, була покликана до царського трону Пресвятої Трійці. З престолу до неї долинув чудесний голос.
Маріє, моя доню, віддай мені в жертву твого єдинородного.
Потужний голос супроводжувало світло, в якому Марія пізнала волю Всевишнього. Мати Божа знала, що згідно з Божою волею людський рід мав бути викуплений через муку і смерть її найсвятішого Сина. Знала також про все, що мало статися під час проповідування та повчання Ісуса. У серці милостивої Матері завирували найрізноманітніші почуття.
Покірність, любов до Бога і людей, співчуття і страждання з приводу того, що мало трапитись з її найсвятішим Сином. З покорою та мужнім серцем відповіла Марія Отцю Небесному.
Предвічний Царю, всемогутній Боже, нескінчена мудрости і доброта, все, що існує, завдячує Твоєму щедрому милосердю. Ти ні від кого не залежний, Господи. Чому наказуєш мені, мізерному земному хробакові, щоб я віддала і пожертвувала Тобі сина, яким я була обдарована завдяки Твоїй нескінченній доброті? Адже належить він Тобі, о вічний Божий Отче. Ти породив його перед віками, коли ще не існувала рання зірка. Ти народжуєш його постійно і будеш породжувати упродовж усіх віків. Правда, я одягла його в людське тіло, годувала його своїми грудьми і плекала як мати, але навіть ця найсвятіша його людськість належить тобі так само, як і я, бо від тебе отримала все, ким є, що я могла йому дати. Отже, те, що я мала би пожертвувати, є швидше твоєю жертвою. Найвищий Царю, який так щедро обдаровує створіння своїми скарбами, що навіть свого сина, породженого зі своєї істоти, вимагаєш як добровільну жертву для них і хочеш прийняти на себе зобов'язання стосовно людей. З твоїм сином прийшло до мене все, що добре, з його рук я отримала незліченні дари й почесті. Він є силою мого серця, суттю мого духа, життям моєї душі, радістю мого життя. Це була би для мене солодка жертва, якби тобі самому я могла його пожертвувати, бо ти знаєш його вартість. Але віддати його твоїй справедливості, щоб ця жертва була виконана руками його недругів, коштом його життя, яке цінніше за цілий світ. О найвищий Господи, це велика жертва для люблячої матері. Справді великої жертви вимагаєш від мене, утім нехай не моя воля, а Твоя станеться. Нехай люди будуть відкуплені, і хай переможе Твоя справедливість, нехай об'явиться Твоя нескінченна любов, а Твоє ім'я хай пізнають і шанують усі люди.
Віддаю тобі мого улюбленого Ісаака, що був справді пожертвуваний, віддаю мого сина у жертву, аби діти Адама вчинили все згідно Твого незмінного рішення, усе, що тільки з Твого натхнення написали й провіщали пророки, нехай у ньому сповниться.
Жертва Пресвятої Діви була більшою і милішою для предвічного Отця серед усіх жертв, які від початку світу були йому складені, та які до кінця світу йому приноситимуть. Звичайно, винятком тут є жертва, яку склав Богові її син, наш Спаситель. Жертва матері була тісно пов'язана з жертвою сина, творячи з нею одне ціле. Якщо найвищим доказом любові вважається те, що хтось віддасть своє життя за товариша, то Марія настільки перевищувала всіх людей, наскільки життя Божого Сина було для неї милішим від її власного життя. Нескінченну кількість разів віддала б власне життя, аби врятувати життя сина, яке було для неї безмірно дорогим. Нема для нас іншої міри, якою змогли б оцінити любов Цариці Неба до людей, як любов предвічного Отця. Він любив нас так сильно, що віддав свого єдинородного Сина, аби всі, хто в нього вірить, могли спастися. Так учинила Марія, Мати милосердя. За наше спасіння віддала єдинородного Сина. Якби цього не зробила, то справа спасіння не могла б здійснитися відповідно до Божих рішень, за якими Марія мусила підкоритися волі предвічного Отця. Ми повинні оцінити і зрозуміти, наскільки зобов'язані Марії. Коли Пресвята Трійця прийняла цю жертву Великої Цариці, Марія в нагороду отримала надзвичайну ласку потішення. Вона була піднесена до найвищого рівня захоплення і бачила Бога в ясному, без заслон видінні, в чистому світлі істоти Бога. Марія знову пізнала сильне прагнення найвищого добра, бажання дати розумним створінням свої нескінченні скарби. Це мало статися в силу відкуплення і з допомогою втілення Слова. Бачила також, якої великої любові зазнає це чудове діло серед людей. Після цього просвітлення Марія ще раз з радістю склала в жертву свого сина.
Божа всемогутність підтримала її і зміцнила, щоб вона з незламною відвагою змогла перебувати біля втіленого Слова під час діла відкуплення, була його помічницею і товаришкою, як це визначила нескінченна мудрість. Те, що ще розкажу, буде свідчити, що Марія впоралась з цим завданням. З допомогою сили і впливу Божих ласк Пречиста Діва була підготовлена до перенесення розлуки зі своїм найсвятішим Сином. Ісус Христос звернувся до Марії з ніжністю і співчуттям люблячого Сина.
Моя мамо, людську природу, яку я маю, ти подарувала мені зі свого тіла і своєї крові. З них я прийняв постать слуги в твоєму дівичому лоні. Ти годувала мене та працювала в поті чола, щоб утримати мене. Тому визнаю, що я є твоїм сином і твоєю власністю, і це більше, ніж будь-хто коли-небудь буде власністю своєї матері. Тому дай мені свій дозвіл, щоб я пішов виконати волю мого предвічного Отця. Надійшов час, щоб я відрікся твого солодкого товариства і твоєї дорогої присутності поруч зі мною, і почав діло відкуплення. Завершився час відпочинку, наближається година, коли мушу почати страждати заради відкуплення моїх братів, дітей Адама. Справу, доручену мені Отцем, виконаю з твоєї згоди. Хочу, щоб ти була моєю товаришкою і помічницею, аби брала участь у моїх терпіннях. Правда, мушу тебе тепер покинути саму, але перебуватиме на тобі моє благословення. Буде за тобою доглядати моя потужна опіка. А пізніше попрошу, щоб ти мене супроводжувала.
Промовляючи ці слова, Ісус обійняв свою найулюбленішу маму. Разом плакали. Мати Божа впала на коліна перед своїм найсвятішим Сином і відповіла йому з невимовним сумом та пошаною.
Мій Господи і предвічний Боже, Ти справді є моїм сином. Я посвятила Тобі всю любов і всі сили. Твоя Божа мудрість проникає в мою душу. Добре знаєш, що я віддала б моє життя, аби спасти Твоє, якби це тільки було потрібно. Позаяк мусить сповнитися воля Твого Отця і Твоя воля, тому охоче присвячую Тобі свою волю. Візьми її, мій сину, і володарю моєї істоти, як милу жертву, і не відмовляй мені у Твоїй Божій опіці. Найбільшою мукою було б для мене те, якби ти мав терпіти, а я не могла б супроводжувати тебе в твоїй муці. Зроби мене гідною цієї ласки, мій сину. Прошу тебе про це, як твоя мати, що дала тобі людське тіло, в якому будеш терпіти.
Наймилостивіша мати просила його також, щоб узяв із собою трохи їжі, але Ісус пояснив їй, чому цього не зробить. У дверях убогої хатини Марія навколішки знову просила сина благословення, цілуючи йому ноги. Ісус поблагословив її і пішов у дорогу до Йордану, щоб як добрий пастир міг знайти заблудлу овечку і на своїх плечах винести її на дорогу, котра веде до вічного життя. Ісус Христос почав тоді 30-й рік свого життя. Попрощавшись з матір'ю, пішов на берег Йордану, де був охрещений своїм предтечею. Це відбулося на 30-й день після того, як йому виповнилося 29 років. Церква відзначає цю подію. Я не в змозі достеменно описати страждання Пресвятої Діви під час цього розлучення. Мені бракує слів, аби розповісти про те, що діялося в серцях сина й матері. Це було частиною їхнього страждання, і Всевишній навіть допустив, щоб вони здійснилися сповна. Біль нашого Божого Вчителя не був менший від того, який, керований безмірною любов'ю, перевищував час нашого спасіння. Але й милостива матір не зазнала полегшення через усвідомлення тієї великої любові до нас, яку відчував її найсвятіший син. Думка про те, що його чекає, тільки збільшувала її страждання. О моя найсолодша любове, чому не виходять тобі назустріч наші невдячні й зачерствілі серця? Чому не стримує тебе думка, що люди не варті тебе, о предвічне добро? О, що є життя? Без нас ти був би так само щасливий, так само нескінчений у досконалості, святості та хвалі, як ти є з нами. Не можемо нічим доповнити досконалість, яку маєш сам у собі. То чому ж так дбайливо шукаєш мізерні створіння? Чому ціною своїх терпінь і свого хреста бажаєш ощасливити інших? Без сумніву, тому що в своїй неосяжній любові ти вважаєш щастя інших власним щастям, а ми лише дивимося на них, не бачачи нічого іншого. Слова цариці.
Моя доню, таємниці, які ти описала, уважно обдумуй і високо цінуй, як з огляду на своє спасіння, так і щоб наслідувати мене. Пам'ятай, що в згаданому видінні я бачила у Господа, як високо Він цінить не тільки терпіння і смерть Сина, але й страждання всіх тих, хто повинен наслідувати Спасителя на хресній дорозі. Я жертвувала добровільно мого Божого Сина на муку і смерть, але я благала також Найвищого, щоб дозволив мені брати участь у всіх терпіннях і тортурах відкуплення. Предвічний Отець вислухав моє прохання. Сина свого Ісуса я просила, щоб позбавив мене своїх внутрішніх розрад, аби я супроводжувала Його в гіркій дорозі. Любов, яку Він дав мені як Син і Бог, пробудила в мені прагнення до терпінь. І саме тому, що любив мене так ніжно, уділив мені ці терпіння, бо саме ними випробовує тих, кого любить. Син мій хотів, щоб я, як його мати, не була позбавлена того добродійства й честі, які він уважає за найвище добро в земному житті. Моє прохання і воля мого Господа незабаром здійснилися. Від мене було забрано втіхи, а син більше не виявляв мені безмірної ніжності. Саме тому на весіллі в Кані й біля Хреста не промовив до мене «мамо», а тільки «жінко». Також за інших обставин суворо випробовував мене. Причиною такої поведінки була не так недостатність любові, як вияв любові, бо так Господь зробив мене образом і подобою в терпінні, яке вибрав собі як спадок та коштовний скарб. Отже, бачиш, як сильно помиляються люди і які далекі вони від світла та правдивої дороги. Майже всі намагаються уникнути молитов, терпінь, щоб не страждати, ненавидять тієї надійної царської дороги Хреста й умертвлень. Унаслідок цього фальшивого розуміння втрачають подібність до свого первісного зразка, до Ісуса Христа і до мене. Забувають люди, що саме ця подібність є правдивим і найвищим добром на землі, тому роблять неможливим своє спасіння.
Всі ви хворі внаслідок численних гріхів, а ліками від них є лише терпіння. Гріх породжує недозволену приємність, а очиститись від нього можна лише шляхом покути, бо через покаяння справедливий суддя прощає. Завдяки гіркоті терпінь зникають злі пожадання і пристрасті, пихатість зазнає упокорення, а тіло підпорядковується пануванню духа. Захоплення речами злими, чуттєвими і земними найлегше минає в терпінні. Розум набирає просвітлення, а воля сили до виконання Божих заповідей. Усі сили душі піддаються розумові, а пристрасті визначеному Божою волею порядкові. Проте найважливішою справою є те, що Бог наче зобов'язаний тому, хто терпеливо зносить свої терпіння, або сам шукає страждань, щоб наслідувати мого Сина. Тоді Всемогутній виявляє свою милостиву любов. У цій науці міститься рецепт щастя людини. Хто від цієї правди втікає, той не сповна розуму, а хто її не знає, той є неуком.